Так, так, так. Сьогодні в нас реально нова частина фільму «Місія нездійсненна», бо будемо шукати відмінності серед, на перший погляд, двох однакових квадрокоптерів. Виробники часто в погоні за креативом та новинками виробляють коптери з трохи відмінним дизайном та характеристиками, та трапляється й таке, що фантазія залишає виробників, технологів, та ми маємо ось такі моделі V дванадцять та V trинадцять від відомого бренду four D R C. Наші сьогоднішні герої з бюджетного цінового сегменту. Проте бренд four D R C на сто відсотків вміє з такої категорії зробити візуально презентабельні пристрої. Насичено чорний колір, матовий пластик як на корпусі, так і на лопатях, який, до речі, не залишає на собі відбитки пальців, тому естетика нової техніки не втрачається. Та витончена подовжена форма корпусу, якої так і хочеться торкатися. Зверніть увагу, як ми закриваємо пропелери на V дванадцять, і у складеному вигляді вони просто рай перфекціоністів. А V тринадцять в нас у складеному вигляді просто як маленька комаха, розміром як півдолоні. Що стосується технічних характеристик, то буде цікаво, скільки тут знайдемо відмінностей. Обидві моделі мають вбудований шестиосьовий гіроскоп, фронтальну камеру роздільної здатності чотири ка та нижню лінзу сімсот двадцять пі. Виробник заявляє, що приблизний час роботи в обидвох моделях становить від п'ятнадцяти до вісімнадцяти хвилин. А тепер порівняємо відмінності. V тринадцять ємність батареї тисяча двісті міліампер на годину, V дванадцять тисяча шістсот, вага вісімдесят грам та сто двадцять грам. Дальність польоту до п'ятсот метрів, а у моделі V дванадцять до трьохсот метрів. Це були цифрові порівняння, реальну картину зможемо побачити безпосередньо запустивши коптери. А от шукати відмінності серед пультів керування не довелося, бо вони на сто відсотків однакові. Такі ж мініатюрні та легкі, як і самі пристрої. Встановлюючи телефон до пульта, будьте обережні та тримайте його міцніше, бо може з легкістю перевантажити. Проте, незважаючи на невеликий розмір, маємо на пульті багато виведених режимів. Давайте розберемо детальніше. Зверху перемикач швидкості, маємо три рівня, а по іншій стороні режим фліпів, тобто сальто на триста шістдесят градусів. Оці стрілки відповідають за тонке налаштування дрону. Якщо під час польоту він некоректно себе поводить, стрілками можемо його підправити. Також маємо безголовий режим, якщо коротко натиснути. Це прям базова опція для всіх моделей. Довге натискання – повернення додому. Коротке натискання на цю кнопку – станеться аварійна зупинка, а довге – калібрування дрону. І далі зліт і посадка однією кнопкою. Працюють пульти від трьох батарейок. У налаштуваннях все однаково для обох моделей. Калібрування дуже просте, тому надовго не зупиняємось. Все, що потрібно зробити, це поставити дрон у горизонтальне положення на рівну поверхню, увімкнути і затиснути на декілька секунд кнопку калібрування. Звуковий сигнал і швидка індикація скажуть про те, що калібрування пройшло успішно.
Встановлюючи додатки на телефон, нас спіткала несподіванка, не дивлячись на те, що бренд пристроїв спільний, та й взагалі багато чого спільного у цих дронах, але не додатки. V trинадцять має додаток фор ді еф ел ай, V дванадцять – фор ді ар сі Pro. Та якщо ви спитаєте, чи відрізняються вони хоч чимось, відповідь буде непередбачувана. Взагалі нічим. Візуально трохи відрізняються, та суть залишається такою самою. Обираємо різні режими для цікавого польоту. Під час зйомки цього огляду порівняння нам часом здавалося, що це одні з найпростіших у використанні моделі. Жоден пункт у вас не викличе складнощів. Запускаємо дуже просто. Джойстик догори два рази і коптер вже у повітрі. Літаємо ми зараз не в дуже гарну погоду, як для коптерів. Маємо вітер, через який таким легким моделям важко піднятися вище. Проте як V тринадцять, так і V дванадцять з усіх сил намагалися протистояти вітру. Ні в запуску, ні в тому, як дрони трималися у повітрі, різниця не відчувається. Обирати одну з моделей можна лише по візуальній частині. Підключили додаток до обох коптерів та перевіряємо камеру. Обидві моделі мають однакові показники роздільної здатності, тому зараз можете бачити, як все знімається. Так, якість не на найвищому рівні, проте як для такої вартості це знову ж таки допустиме зображення. Зараз бачимо політ моделі V дванадцять, через сильний вітер, з яким бореться коптер, маємо тремтіння. І модель V тринадцять з таким самим зображенням. Тобто порівняли ще один аспект, в якому коптери були зроблені як контрол це, контрол ве. Тож, що казати, якщо ви все зараз самі бачили? Що у дизайні, характеристиках під час польоту суттєвих значних відмінностей ми не помітили. Ці дві моделі, як ті два брати-близнюки, де хтось народився на три хвилини раніше. Лише такий прискіпливий пілот зможе знайти суттєву відмінність. Під час польоту вони стабільні, одразу ж потрібно розуміти, що стабільні як для своєї ваги, бо інколи відчувалось, що вони такі невагомі, як пір'їнки. Із мінусів можна сказати, що у моделі V дванадцять інструкція повністю на китайській мові, у V тринадцять англійська та чомусь французька, тому якщо плануєте стати володарем однієї з моделей, зберігайте наше відео. Ще один нюанс – акумулятор кріпиться на обох моделях не у сам корпус, а зверху, тому при падінні може трохи відлетіти. І ще є одна теза, яку ми повторюємо кожного разу. Бюджетний дрон не дорівнює поганий дрон. Все залежить від ваших потреб та навичок. Тому, якщо сподобалась одна з моделей, ласкаво просимо до інтернет-магазину укрдрон крапка ком крапка юа. Дякуємо за перегляд, до наступних оглядів!
I'm just trying to get something smoky I do for you.